десять тисяч доларів Tesla Model Y двадцять третього року. Не вірите? А ми вам покажемо. Дивіться. Чому десятка? Все залежить від ціни та від пошкоджень. Да? Тобто тут два невеликих пошкодження, спереді вона легенько десь до чогось при... придавилася, тут навіть це пошкодженням не назвеш. Її продефектували і всі запчастинки поклали в багажник. А основний удар в неї був в задню частину автомобіля. Тобто, як ми бачимо, прилетіло в ляду і в заднє праве крило. десять тисяч такий автомобіль виграний. Якщо бути точним, то дев'ять сімсот вона виграшна ставка, десять з аукціону. Заїде сюди десь в межах чотирнадцять з половиною без вартості ремонту, і з ремонтом, я думаю, в двадцятку буде. Та блін, беремо по максимуму, беремо з нових запчастин тому подібне, в двадцять дві вона буде з ремонтом. Зазор десятка. Ми говоримо і виконуємо те, що ми говоримо. Так що за телефоном в описі е, отримуйте консультацію. З вами був Олександр та компанія Intertrade. Дальше більше.